Непогано пропікся. Оп. Працюємо? Ух. Друзі, саме зараз тут ми дегустуємо смаколики за рецептами моєї першої книжки. «Сніданки» – це збірка рецептів, за якими ми з вами вже кілька років поспіль готуємо смачні та корисні страви в ефірі «Сніданку з 1+1». Ось нарешті, на ваші прохання ми запропонуємо вам рецепти у вигляді... Ха-ха-ха! У вигляді ось цієї книжки. Всі вони перевірені особисто мною, і я гарантую, що вони дуже смачні. Де ж взяти цю книжку, спитаєте ви, адже в крамницях її ще немає. Все так, але ви зможете зробити попереднє замовлення за допомогою сайту. А зробити це дуже просто, треба лише натиснути на ось цю кнопку, і цю чудову книжку ви отримаєте першими. Я ж своєю чергою побажаю всім нам мирного та смачного життя. Хлопці, два огірка, ще болгарський перець і сіль. Сіль не забудьте, добре? <laughs>